Так. Мій перший опыт кладки кирпича. І на цьому моя кар'єра закончиться. Ну його нафіг. Короче, вікно не заложив чи не доложив. І тут половину заложив. Кинув його, хай вистаюється. <clears throat> Почав вилажувати кирпич отут. Бо треба трошки спланувати, розрівняти, бо тут отака гора. Зараз виносю, де кирпич, там половинки, кусочки сюди ложу. Глиною і остальне сміття викидаю. Вже темніє. Зараз, мабуть, лампочку занесу, бо тут світла немає, переноску притащу. Ще трошки позаймаюся. Двері так і не дорубав. Чесно кажучи, дуже довго ложив оцей кирпич. Це реально перший раз в житті. І зайняло воно мене дуже багато часу. Ну, я так розумію, з такими темпами, поки я сам, це буде дуже довго і нудно. Коротше, ну нічого, потихеньку, завтра на роботу, після роботи трошки. Якось буде. Тут загрузив позавчора прицеп сміття, який був отут. Спланував трошки, вирівняв площадку. Оце ще обратно воно піде на пол. Так зараз виглядає тут площадочка. Місце є. Поставив собі бочку, щоб вода близько була, ну я її, мабуть, сюди перетащу, як бетонірувати, щоб тут по місту все було. Закажу машину граноцева і десь отут, щоб його і висипали. За дровами чи як воно буде. Бо там, де в мене прошлий раз був, то дуже далеко таскати. Короче, якось так. Мастер кладки.
Кладка шикарна, блін, не по уровню. Все на глаз робив. Я ну довго мучився, бо поначалу там питався щось рівненько, а потім думаю, це чорнова заштукатуриться. Буде нормально. Свині не обідяться. Коротше, якось так.